На території села Кам'яний Брід Старосілецької громади Житомирської області на скелястому правому березі річки Бистріївка знаходиться пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення в Україні, об'єкт природного заповідного фонду Грабчаковий ліс, площа якого двадцять і один гектар. Екологічний стан Грабчакового лісу незадовільний. Поряд з пам'яткою природи працюють каменеобробні підприємства, які забруднюють територію відходами. Неподалік лісу є величезне звалище пульпи. Прямо на узліссі в кількох місцях купи відходів переробки граніту. В лісі є пеньки від зрізаних дерев. Ліс порівняно молодий, але природне всихання дерев відбувається, а відновлення йде вкрай повільно. Підлісок незначний, є дерева з пошкодженою корою. Люди забувають про важливість природи і продовжують її знищувати. Не нищ природу, стань її другом. Стань другом лісу.